Вітаю вас, друзі! Сьогодні 5 хвилин для вашого психологічного здоров'я. І ми сьогодні продовжимо говорити про мови любові по відношенню до наших дітей і підлітків. Пам'ятаєте, яка була попередня наша мова любові вже, не знаю, 4 суботи, можливо, назад? Пам'ятаєте, ми говорили про неї? Це були слова. Сьогодні я би хотіла поговорити з вами про ще одну мову любові, яка називається дотики або обійми. Але на початку хочу розказати вам історію, яка мене дуже вразила, коли я вчилася, почула про неї. Я потім читала, досліджувала це питання. Це правдива історія, яка відбулася в Румунії в 80-ті роки. Їхній президент Чаушеску, тоді було дуже важке економічне становище в країні, і їхній президент вирішив підняти економіку завдяки тому, щоб народжувались діти. Ну, він так собі вирішив, більше дітей, краща економіка. І він заборонив контрацепцію, він заборонив аборти, він ввів податок на ненародженість дітей, і за декілька років в країні з'явилося дуже багато дітей, але країна від цього не стала багатша, вона так і була бідна. І сім'ї не справлялися, вони своїх дітей почали віддавати в будинки, в дитячі будинки. І за декілька років виявилось так, що десь біля 300-400 тисяч дітей опинилося в дитячих будинках. Це дуже велика кількість. І персонал, який був в тих дитячих будинках, він не справлявся з цією ситуацією. І було так, що до діток маленьких підходили тільки, щоб їх годувати. Навіть пелюшки не всім міняли, на руки не брали дітей. Ну, обстановка була дуже жахлива в цих дитячих будинках. І про це дізналися інші країни Європи, Америки, і багато фахівців приїхало, щоб допомагати цим дітям. І з Америки, з Європи багато країн почали всиновлювати, забирати до себе в прийомні сім'ї цих дітей. І от там відбувся такий цікавий експеримент. Сім'ї з Великобританії взяли приблизно біля, я не пам'ятаю точно, біля 1000 дітей. І цих діток поділили на дві групи. Психологи і терапевти спостерігали 20 років за цими дітками. І половина дітей в цій групі були це ті, хто в дитячому будинку були 5 місяців, до 6 місяців, до півроку. А друга половина – це діти, які були від 6 місяців до 2 років. І от всіх цих діток забрали до себе, а науковці, психологи спостерігали за тим, як ці діти жили і розвивалися. І було виявлено, що ті діти, які були в дитячих будинках більше 2 років, вони дуже погано вже в такому підлітковому, потім молодіжному віці соціалізувалися до життя. В них був нижчий рівень IQ, в них був порушений тип прив'язаності, вони набагато гірше розвивалися, ніж ті діти, які в дитячому будинку були тільки півроку. І науковці прийшли до висновку, що Коли дітей не береш на руки, коли тільки їх годуєш, даєш їм там бутилочку, на руки не береш, не гладиш, не підтримуєш, ці діти відчувають дуже, це називається у психології депривація, вони відчувають, що вони не потрібні, і потім це впливає на все їхнє життя. Тому це ще раз говорить про те, що обійми і дотики, вони дуже-дуже важливі в нашому житті, особливо в житті наших дітей і підлітків. Чому допомагають обійми і дотики? Взагалі це не тільки про дітей, і про дорослих. Що вони роблять? Вони допомагають нам відчувати довіру і безпеку. Вони підвищують, вірніше, рівень окситоцину. Чули про такий гормон, як окситоцин? Знаєте, за що він відповідає? За зниження страху, за зниження стресу. І коли ми обіймаємося або доторкаємося один до одного, цей гормон підвищується. Він позбавляє нас відчуття страху, вірніше. Коли ми доторкаємося до наших дітей або частіше їх обіймаємо, в них виділяється серотонін, який ще називають як, знаєте, гормон щастя. Тобто він допомагає піднімати настрій і людина відчуває себе задоволеною. Коли нас обіймають або ми обіймаємо своїх дітей, в нас навіть зміцнюється імунітет, розслабляються м'язи. Також було одне цікаве дослідження, що обійми навіть сприяють тому, що людина менше відчуває біль. Ну і знову ж таки знімається напруга, зменшується і стрес. Це про користь обіймів. Як же проявляти мову любові, обійми і дотики до наших дітей? Для діток до підліткового віку що треба робити? Сідати частіше біля них, обнімати, цілувати, торкатися спинки, тримати їх за руку. Потім також обійматися всією родиною, зробити навіть таку звичку, наприклад, обіймаємося ввечері, або обіймаємося зранку, або, наприклад, тиждень обіймаємо одного члена родини, всі другий тиждень другого, в місяць отак от почередуватися. Потім грати в різні ігри, які пов'язані з обіймами. Тут взагалі ви можете свою фантазію включати. Є одна така чудова ігра, молодь, мабуть, знає. Твіркс називається, чи якось так. Таке полотно, там такі кружочки і, ну, там такі обійми і дотики виходять в цій грі. Тобто маленьких діток потрібно часто, постійно обіймати. До речі, можливо, ви чули, така відома психологиня Вірджинія Сатір. Вона говорила про те, що для того, щоб людина вижила, їй треба 4 обійми в день. Для того, щоб почувала себе добре, їй треба 8 обіймів в день. А для того, щоб хотіла жити і розвиватися, їй потрібно 12 обіймів в день. Тому не забувайте обійматись. Тепер щодо підлітків. Підлітки – це вже не діти. В них вже процес сепарації від батьків. Вони починають від вас ставати незалежними, починають ставати на шлях самовизначення. Тому з підлітками треба бути обережнішими. У підлітковому віці обійматися, особливо при інших підлітках, можливо тільки з дозволу. Да? Ви на мене так дивитесь.
Тобто, якщо ви хочете обійняти свою дитину, краще запитати, чи можу я тебе зараз обійняти? Краще запитати, особливо, коли ще поруч підлітки. Але пам'ятайте про те, що навіть якщо це вже не діти, це підлітки, в них все одно є потреба в любові, в них є потреба в дотику і в обіймах. Але треба знати, коли, як, в який час і за яких обставин їх краще обіймати. І останнє, хочу порадити вам цю книгу, дуже цікава книга Габора Мате, на російській мові «Не упускайте своїх дітей», мені не видно, як вона на українській тут називається. «Тримайте за своїх дітей», так? Нібито так. І от мені дуже сподобалась тут одна думка, я зараз її потрошку починаю в своєму житті практикувати. Він говорить багато дуже цінних речей, але з приводу обіймів він говорить так. Коли до вас підходять обійматися ваші діти або підлітки, ну або молодь, не відпускайте їх перші. Ніколи, батьки, не відпускайте своїх дітей перші. Хай ваші діти відпустять самі вас першими з обіймів. Тому торкайтеся один одного, обіймайте один одного в родинах і будьте щасливими. Дякую.